Коханням вічним полюбив мене, вдихнув свій подих в мої ніздрі, і я прийшла, як ясна зіронька, світити, зцілювать, любити. Я є душа, глибока і неземна, духовна з безкінечності спустилась, одягла матерію життя, мій аватар – це тіло, храм святого. Прийти на землю вибрала сама, ти дав мені можливість проявитись. Знайшла себе, розширила серця, відкрила ту невидиму реальність. Я голос твій, твоє серцебиття, в тобі я народилась і воскресла. Ти дав життя, о ні, ти є моє життя. В тобі я справжня, вільна, невмируща. Мій день сьогодні, а момент – це вибір, коли ми разом творимо реальність. Я є в тобі, ти є моє буття, свідомий вибір в істині творіння.